До правоохоронців надійшло повідомлення про те, що 32-річний киянин у власній оселі зберігає зброю. Провівши ряд оперативних заходів, дана інформація підтвердилась. В подальшому слідчі звернулись до суду з клопотанням про проведення обшуку в квартирі чоловіка. В помешканні правоохоронці виявили та вилучили гранати, димові шашки, ножі, патрони різного калібру та магазин до автомата Калашнікова. Власник помешкання не заперечує, що виявлені правоохоронцями речі належать йому. Треба зазначити, що даний громадянин має кілька судимостей за вчинення розбійного нападу та крадіжки. Слідчим відділом Шевченківського районного управління відкрите кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Чоловіку оголошено про підозру та загрожує до 7 років ув'язнення.